Друзі, всіх вітаю на каналі. Четвертий день турніра. Топ-25. Ну ніфіга собі. Тут взагалі щось не зрозуміло. Ну і фіг з ним. Так, ми ж прикалуємося, да, на цьому турнірі. Ну, не прикалуємося. Да, червоного не можна. Пошли фіолетовим. Ой, боже, боже. Давайте щось крутить, вертіть. Ну не в мене, ну чого воно з тієї сторони стоїть? Хоча пофіг не краще. Давайте разок ще так. Четвірка ніяка не приїхала. О, щось. Ну, дивіться, якраз, ну, під мену, коротше, я докрутився. І все, і погнали ману зрізати. Все як доктор прописав. Ой, я ще й, блін, Фрею забув з війни переодягнути. Її вбили. Її вбили. Так, шкіра, фігіла. Давайте що? Давайте цього. У нього там захист стоїть. 1600. Ну не підведи. Я навіть захист зняв. Так. Ну, далі ну, просто крутити, по суті. Що все одно ця мена буде. Під арманом нема, да, щоб зарядити? Ну. Ще добили б. Так, ну що, нам надо арманчика. Армянчика. І тоді буде щось трошки краще. Ось так. Далі щось тут. А давайте, нехай мегаміньйон б'є. А, це ще ж ці ельфи, блін, грьобані.
Та це перемога. Це перемога. Далі. Синій. Що по синіх б'є? Зелені, да? А він б'є по червоних. Давайте зеленим моно зіграємо. Давайте, давайте. Армен, іди сюди. Так, хіла нема, по оверу я не вдарю. Що я ще можу взяти? Я навіть цього дядька можу взяти. У мене тут всі середні будуть. Угу. Ладно, передумав я. А, в мене два загона таких. Я вже й забув, що в мене їх два. Ні, стоп. Так. Ну, під Гартеном. То таке, він так, чисто там, не знаю, для шкіри. Тут ще й три жовтих, до речі. Так що фіолетові теж зайшли, але хочу щось друге. Ну, блін, а де той зелений, що був минулого разу? Хто мені скаже? Я ж з розрахунком, що того разу був зелений, то і зараз насипле. Так, так. Три прям в нього. Давайте три в нього. А що нам? Так. І зараз зарядимося. Ну, получим разок. Так, лимон. Не кошмарь мене, да? Ще два хода. Да й пофіг. А Гартена протиснути, ну нафіга я його взагалі брав? Ну, як завжди. Як завжди. Давайте цим сюди. Він слабіший.
Навіть якщо він уклониться, я не обіжусь. Нормально. Так, тепер шимер. О, красава спить. Спи там в кутку. Та геть і чіпать не будем. Ну, дивіться, як чудово виходить. Хаотично збираєш собі, воно так все класно. Ну, майже. Так. Чудово. Далі. Пух! Синенькі поперли. Чого синенькі, не знаю. Чого вони стоять в центрі. Так. Так. Це виходить, я цю просрав. Ну ладно. Ну, дивіться, і так зарядилося. Чудово, чо. Гартен. Так, тепер ти. Давайте те чудо. Та ти задовбав уклонятися. А я теж вмію, да, уклонятися? Бах, бах і... До побачення, ти не встанеш уже. 1000, нифіга сі, я до 1000 добрався. Дивіться, знов синій. Що ж ти поробиш? Раз. Так. Давайте ще десь пошукаємо. Не заряджай. Дякую. Так, сартана у вороти. Центр. Давайте ось так, ось так.
Не, ну ти козюлька. Зі своїм захистом. Обламала мені всю малину. Ладно, давайте центр проб'ємо. Ой, не так. Так і быть. Нормально влетіло в нього. О, сартана спати лягла. Гастіля? Мочим гастіля. Да. Ти класний дядько, але нам з тобою не по дорозі. Нормально. Зелені. Так, і зелені, і сині, і жовті. Що далі зеленими сходимо, поки йдемо. А завтра не знаю. Жовтими підемо. Хоча ні, в мене жовтих немає нормальних. У мене в жовтому кольорі більше саппорт, навірно. Напевно. Так, зелень. Ти де? Щось вона не піднімається тут ніфіга. Так, кого вб'єш? Ой, так, ладно, довго складалися. Давай сюди. Ні, падло. От дивіться, ну скільки він б'є? Він майже не б'є, бля.
Я його як зловив там щось. Спочатку качав, але я в ньому вже сумнівався. Тому що його потрібно використовувати по овер ХП. В іншому випадку він ніфіга не робить толком. Та у вас ХП там як жопою жуй. І промахнувся. Ладно, не вийшло. Та й так багато раз моно зайшло. На диво. 183. О, вже топ-5. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.